Друзі, нас інфо перші про головне. Поїхали. Під час репетиції параду і після сьогоднішніх ударів Зе Ес У російські стратегічні бомбардувальники тікають від кордону з Україною. Монітори. Стратегічна авіація поступово перелітає на авіабазу Біла в Іркутській області. Спершу Ту дев'яносто п'ять М С покинули Оленю, а згодом Ту сто шістдесят Енгельс два. Монітори називають ситуацію усе цікавішою. На такий розвиток подій, ймовірно, вплинула атака Б П Л А на авіабазу Енгельс два двадцятого березня. У той же час після ударів по Україні у квітні з російських пілотів перейшов на бік України. Про це заявив колишній радник Міноборони України Сергій Кузан в інтерв'ю The Telegraph. Пілот таємно разом з українцями перегнав важкий бомбардувальник в Україну. З його слів, після авіаудару по столиці України один із російських пілотів звернувся до українського чат-бота і передав секретні дані та іншу важливу інформацію. Кузан додав, що йдеться про одного з пілотів російської двадцять другої важкої бомбардувальної авіаційної дивізії, що базувалася на аеродромі Енгельс. За словами Кузана, російський льотчик був пушкований нападом Р Ф армії на мирних жителів. Саме це підштовхнуло його до співпраці з українською розвідкою. У той же час телеграм-канали пишуть, що наші українські пілоти з Курського аеродрому у Суджі та бази Старий Дуб прямо зараз проводили останні літаки версії Су та Міг, а також декілька гелікоптерів. Є велика кількість затрофейних систем П П О. Загалом є затрофейні літаки та гелікоптери, що посилять наш авіапарк, а також величезна кількість ракет та снарядів різної модифікації. Росія використовує різні ракети та дрони для завдання ударів глиб України. При цьому західні партнери забороняють Зе Ес У використовувати свою зброю для атаки по військових об'єктах на території Р Ф далі ніж на сто кілометрів. Створюється дисбаланс сил. Про це в ефірі телеканалу сказав воєнний експерт Владислав Селезньов. Колаборація з нашими західними партнерами вкрай важлива, але це доступ до матеріалів, технологій, фахівців, які знають на цих процесах. А виробничі процеси завжди дуже педантичні, особливо того, що стосується виробництва високотехнологічного обладнання, техніки та озброєння, зауважив він. Селезньов вважає, що не можна знімати з поточного порядку денного та розрахунок на власні сили прояви резерви. Проблема у нашій комунікації з західними партнерами. Вони начебто готові передавати нам певні технології озброєння, боєприпаси, але не готові надавати нам дозвіл на використання цих технологій озброєнь для завдання ударів по території Російської Федерації. Серйозна проблема, адже виходить певний дисбаланс ударів. Росіяни завдають абсолютно безкарно, можуть ударів по всій території України, не отримуючи відповідної відповіді. Це несправедливо, сказав він. За його словами, експерта, комплекс озброєння, які використовують українські оборонно-промислові підприємства, їх виробляють, це крок до посилення можливостей України. І, безумовно, я не можу не вітати щоразу масштабні дронові атаки територією Російської Федерації у виконанні українських сил оборони, адже цілком очевидно, що Росія має відчувати, що війна, яку вона розв'язала у лютому дві тисячі чотирнадцятого року, нічим не спровокована проти України, і ця війна прийшла на територію Р Ф. Українські сили оборони знищують виключно об'єкти воєнної інфраструктури російської армії, об'єкти стратегічної інфраструктури. Ми не воюємо із мирними громадянами, але це те, що противник повинен розуміти, що втрати для нього дуже суттєві, і вони відбуватимуться лише тому, що колись Володимир Путін та його оточення вирішили знищити Україну. Для мене це цілком очевидно, резюмував Селезньов. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя. Висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.